У спеку води забагато не буває. Близько 3000 дітей разом із своїми батьками відвідали «Вода party». На дітей чекали водні естафети, малюки могли хлюпатись та бавитись, і все на свіжому повітрі. Навіть поливали одне одного з водяних пістолетів. До дитячих розваг долучились усі охочі.
Водний душ із справжньої пожежної машини для всіх став найприємнішим сюрпризом. Діти змогли відволіктись від війни, раділи, посміхались та насолоджувались кожною миттю. Ігри з водою захопили малечу на кілька годин. Вода party провели в Рокинях на свіжому повітрі. Організатори підготували мега насичену програму, продумали чимало розваг, зокрема ігри біля басейну.
Круто, нам сподобалось, весело, класно! Згадали дитинство.
Дітей настільки захопили водяні ігри, що вони навіть не могли приділити кілька хвилин для інтерв'ю.
Прикольно, все мені подобається. Що найбільше сподобалось? Все!
Дуже круто, і я хочу прийти сюди знову. Наступний раз.
Разом з дітьми радіє і голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода, адже й сама разом з ними грала у ігри з водяним пістолетом.
Ви знаєте, коли діти бавляться і вони вже не бачать, в кого вони стріляють, і тут просто стоїш поруч і попадаєш під їхній водяний напір. І насправді дуже приємно, що діти веселяться. Саме для цього ми і робили цей захід, організовували для того, аби в таку жарку погоду, не маючи змоги виїхати десь до водойми, можливо, ми організували такий справжній літній захід для того, аби діти відчули, що таке літо, що таке щастя, згадали, що таке дитинство, відчули цю безтурботність. І ми бачимо, як щиро вони веселяться, і розуміємо, що це все було не дарма. Адже вони наше майбутнє, і наше майбутнє має бути щасливим і здоровим. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» основний організатор даного заходу. Разом нам вдалося із міською радою також організувати даний захід. І ми будемо сподіватися, що сьогоднішній день діти запам'ятають надовго.
Найактивніших згуртували водні естафети, а для любителів спокійного відпочинку проводилися різні майстерки. Робили листівки для військових. Дитячі рученята з любов'ю вплітали стрічечки у майбутній виріб. Та багато дітей привабила глина.
Дуже приємна глина, мені дуже подобається.
А що найприємніше в процесі?
Напевно, спостерігати за тим, як вона набирає якоїсь форми.
А потім готові вироби діти розфарбували яскравими патріотичними кольорами, щоб підбадьорити воїнів Збройних сил України.
Я малюю.
А що малюєш?
Пташечку.
А чого такі кольори вибрала?
Україна.
Також на території облаштували наметове містечко. Там діти могли трішки перепочити та побавитись з місцевим песиком.
Я дуже вдячний всім, хто був і приймає участь в організації цього прекрасного свята. Дякуємо за таку можливість відпочити і розважитися.
Організатори «Вода party» не приховують щирого задоволення і посмішок, кажуть, свято вдалося.
Коли ми починали планувати захід і назбирували ці водні атракції, водні розваги, ми навіть не очікували, що захід буде настільки цікавий дітям, що вони отримують настільки багато класних, позитивних емоцій. І захід насправді перевершив усі наші сподівання.
Облаштували атракції на березі місцевої водойми, тож на завершення відвідувачі могли усією родиною покататися на байдарках, а найсміливіші отримати свою порцію адреналіну на водній гірці. Анна Романчук з Рокинь для новин на часі.